Всіх вітаю на каналі pro UA haxball. Сьогодні я запускаю новорічний челендж. Щоб прийняти участь, потрібно виконати 3 вправи одним дублем на реплей і прислати його або мені в лічку, або в створений окремий чат на сервері УХЛ. Кількість спроб не обмежена. Онлайн-таблицю з поточними результатами будемо вести в Google Doc файлі. Посилання я залишу в описі, а детальніше про таблицю в кінці відео напишу. Також буде проводитися командний залік, типу, от. А тепер перейдемо до опису вправ. Получається, вам потрібно спочатку зробити рівно 100, ну можна 101, 102 ударів об борт, нижній, верхній, вибирайте, який вам удобніше. Я, наприклад, буду нижній бити. Давайте, поїхали. Получається, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей, пауза. Я набив за хвилину 16. Далі ми не вимикаємо запись, продовжуємо наступну вправу. Цю стопаємо. Наступна вправа буде. Потрібно відкрити цю карту Multiballs. Ваша задача забити всі оці от 16 шариків і цей один, забити в протилежні ворота. Але з єдиним ограниченням у вас є всього 17 ударів. Типу, ви спочатку маєте вдарити всі шарики, а потім їх без удару дотолкати. Типу, якщо буде більше 17 ударів, то ми не зараховуємо цю вправу як виконану. От, тому просто кожен шарик, ви вважаєте, можете ударити по одному разу. І все, поїхали. Також з контролем часу, звичайно. Типу, починаємо. Раз, два, три, чотири, бля, криво, п'ять, 16, 17. Все. Удари в мене закінчилися. Починаю, як то кажуть, працювати корпусом. Треба доштовхати решту м'ячів і показати найкращий результат. Так.
Оп, оп, і одразу нажимаю паузу. Нажав паузу, бачу мій час, хвилина 07. Нажимаю Stop Game. Наступна карта, ми відкриваємо карту 1 на 1. Звичайно, з маленькими воротами. І наша задача забити 3 дабли в ворота. Получається, ну, ви поняли, що таке 3 дабли в ворота. Получається, і час починається як з першого даблу, а потім закінчується, коли залітає останній. Можна забивати в будь-які ворота. Окей, поїхали. Вот. Не залітає. Можна, в принципі, рестартувати, ну, конкретно цю карту, тому що. Ой, це не double. Давайте продовжуємо. Так. Оп, перший. Почався залік часу, я потім покажу, як типу, буде рахуватися час. Час буде рахуватися по реплею. Типу, якщо в реплеї, там, не знаю, 3 дабли у вас зайняло там 3 хвилини, то у вас загальний час буде 3 хвилини на ці дабли. А рестарти вони не будуть враховувати. Ну, вони, типу, враховуються як просто. Ну, ви поняли. Окей, другий. Хорошо. І дивимося третій. Ну, блядь, сказав так, наче йому заб'ю з першого разу. Опа. Все, добре, пауза, стоп. Чудово, я виконав всі три завдання. Давайте зараз покажу, як буде рахуватися час. Закінчуємо реплей. Реплей зберігся. Заходимо на Haxball Analyzer. Грузимо свій реплей. І, значить, записуємо час. Получається, в нас перша вправа. А, дивимося, Game Stats дивимося для початку. Получається, я зробив 101 удар. Вот я, получається, літав, робив удари. 101 удар я зробив за хвилину 16. Це, получається, мій перший час, хвилина 16, записали. Другий час, це, получається, переходимо далі, де наступна карта починається, вона починається отут. От бачите, час пішов по цій карті. І можемо перемотати в момент, коли я нажав, получається, стоп.
Вот, стоп я нажав на хвилину 07. Для сильно прискіпливих будемо, звісно, і мілісекунди рахувати, але мені і так нормально. Так, хвилина 07 на другу вправу. Вот. Третя вправа в нас, получається, тут голи є, бачите всі. Я беру відрізок між першим даблом, який залетів, получається, це от на 5:28, да? От тут от знизу дивіться. На 5:28 я забив перший дабл. От його можна там ще раз передивитися, щоб зрозуміти, що він там, ну ладно, там чистий був. От, потім другий дабл, типу, я дивлюся, він був далі. І третій на 6:05, получається, третій дабл. Вот, 6:06 навіть, можна сказати. І виходить, 5:28 до 6:06 це ще плюс 34 секунди. І просто сумуємо цих три часи, ну, типу, всі ці три значення. Тут вони зараз у вас відображаться. І от, типу, це буде фінальний мій результат. Получається, правильність, ну, і це все обов'язково має бути записано одним реплеєм. Щоб в одному реплеї спочатку була перша вправа, потім друга вправа, і одразу ж третя. І в третій вправі час відлік починається з першого успішно виконаного даблу. Тобто, якщо ви там хвилину не можете попасти, там, не знаю, пристрілюєтеся, або ви забили не дабл, знаєте, то я якби його рахувати, ну, типу, це все весь час не рахується, рахується тільки потім три забитих дабли, получається, оце 5:28, ну, коротше, получається, між першим і третім даблом. Я їх, собственно, буду перевіряти, ну, дивитися, наскільки вони були коректно забиті. Вот. Командний залік буде рахуватися по трьом найкращим результатам від команди. Тобто, якщо в команді, не знаю, 6 людей і вони всі приймають участь в челенджі, то ми будемо вибирати три найкращих, сумувати їх час, і це буде ваш командний час. Якщо в конкурсі, в челенджі приймає участь більше 31 учасника, ну це як в мене підписників на каналі, я виділяю на призовий фонд 500 гривень і розподілю їх подарунками серед топ-3 гравців в челенджі. Доєднуйтесь, буде весело.